100 метрів творчості в Коломиї відбулася «Арт-візія» – фестиваль вуличних мистецтв. Цьогоріч він уже п'ятий за рахунком. Поети, музиканти, актори, художники, фотографи, танцівники, хендмейдери та навіть ковалі. І це ще далеко не повний перелік тих, хто впродовж дня дивував містян. Цьогорічний фестиваль «Арт-візія» організатори назвали найкращим із тих, які проводили у Коломиї.
Суботнього дня на Коломийській стометрівці яблуку ніде впасти. Головну вулицю міста переповнює мистецтво. Від площі Скорботи аж до самісінької ратуші кожен квадратний метр заполонили митці.
Шукаємо способи, як заполонити справді місто чимось красивим, художнім, естетичним.
Біля центральної вежі розмістились ковалі. Це родзинка цьогорічної арт-візії. До цього майстри заліза участі у фестивалі не брали. Для Коломиї виготовили аж два подарунки – металевий оберіг та залізний тризуб. Над виробами працювали кілька місяців, розповідає співорганізатор арт-візії Роман Крутко.
Наші місцеві ковалі отут на площі доробляють основні деталі.
Стилізовану писанку, обрамлену залізом, заввишки майже 5 метрів, розмістять у центрі Коломиї, де колись був фонтан. А от тризуб прикріплять до приміщення, де розташована 10-та окрема гірсько-штурмова бригада.
Це цікаво, гарно, це є своєрідне мистецтво.
У п'ятому мистецькому фестивалі взяло участь і чимало художників, серед них і пані Анна із сином. Розповідає, коли малює, забуває про всі проблеми.
Це моє хобі з дитинства. Любов до писання, до природи, до квітів.
За фахом жінка-медик радіє, що на пенсії знайшла для себе таке приємне мистецьке заняття. Та найбільше пані Анну тішить, що її роботами милуються перехожі.
Дивляться і дивуються, що взагалі ми ніде нічого не закінчували.
До нашого міста з'їхалося і багато митців слова. Для них на Арт-візії облаштували літературну сцену.
Зараз на сцені Остап Микитюк.
І все ж я тобі не признався, що я часто прокидаюсь вночі, мої сльози солоні й холодні, бо вкотре приснилось твоє обличчя.
Джон Гнатів зі Львова віршує понад 10 років, часто відвідує усілякі фестивалі для поетів, каже, це чудова нагода відчути читача.
Поезія, передусім, це спроба спілкування з публікою.
Крук, але це не про Галину Крук, не про письменницю зі Львова.
Навіть якщо деколи глядачі бувають не надто чуйні чи уважні, я думаю, прочитаний, сказаний вірш знаходить свого слухача.
Теж такий графічний. Сьогодні за кілька годин уже буде завтра, що бачив, як полем ходив велетенський крук.
А для усіх тих, хто надає перевагу музиці, на Арт-візії теж своя локація. Поруч писанки, співаки та музиканти впродовж дня безперервно тішили своїх прихильників. Не обійшлося і без танців. За хореографічну частину Арт-візії відповідав місцевий колектив «Агілас» та його керівник Ірина Мельничук. Коломийські танцівники організували справжнє феєричне шоу.
Ми влаштували батли, джеми, танцювальні по хіп-хопу і джаз-фанку.
Прихильників танцю у нашому місті чимало.
Мені так подобаються сучасні танці. Я б хотіла на них вічно ходити, але я вічно не буду жити. Мені подобається танцювати, я живу танцями, це моє. Танці – це для мене просто Це для мене життя.
Майже сотня танцівників взяли участь у флешмобі. В рамках фестивалю «Арт-візія» організатори поєднали сучасну, народну та бальну хореографію в один номер.
Відтворили все, що в нас якби є в місті.
Найвідоміший коломийський танцівник, фіналіст телевізійного проекту «Танцюють всі» Влад Курочка теж долучився до масштабного мистецького фестивалю «Арт-візія». Каже, й гадки не мав, що у Коломиї можуть влаштовувати такі якісні шоу.
Організація на вищому рівні. Мене радує, що все всі роблять з задоволенням. Це саме головне.
Ну і яка ж арт-візія без стріт-арту? Цього року художники залишили два малюнки на стінах коломийських будівель. Один із них на фасаді відділу освіти. Тут коломийські митці Юлія Волошин та Назар Яжинський написали вірш Іздрика.
Я хочу подякувати в першу чергу організаторам за те, що вони дають можливість людям розвиватися якось і, типу, показати, на що вони здатні насправді.
Великий мурал тепер є на вулиці Театральній. Над ним працювали художники з Івано-Франківська Софія та Олена.
Я малюю по стінам здебільшого. Тут є такий момент хуліганства, мені подобається. <laughs> Забороняли з дитинства, розумієте.
Мисткині зобразили пейзаж Коломиї та синьоволосу дівчинку.
<laughs> Ну, ми любимо щось таке дівоче, яскраво малювати.
Сподіваються, що тепер тут фотографуватимуться як місцеві, так і туристи.
О, мені здається, що ми перевершимо всі очікування. Просто дуже задоволена результатом.
Співорганізатор фестивалю «Арт-візія» Оленка Бойцан піклувалася про те, щоб у відвідувачів мистецького дійства були не тільки яскраві враження, але й залишилися корисні вміння та знання. Це вона запросила понад два десятки хендмейдерів, які навчили охочих різноманітному рукоділлю.
Я вирішила запрошувати суто місцевих. У нас тільки двоє з Чернівців і одна з Івано-Франківська. На майстер-класах ми випилювали з фанери, вишивка стрічками, квіти з гофрованого паперу, вітражними фарбами малювали, долучилися до участі будинок школяра.
Цьогоріч на фестиваль «Арт-візія» з'їхалося понад 150 митців. Організатори кажуть, результатом своєї роботи більш ніж задоволені.
Дуже приємно, що вже п'ятий фестиваль, і з кожним разом все більше і більше людей долучаються не тільки як учасники, а й як організатори.
Це перший фестиваль, до організації якого долучилась міська рада. Концепція фестивалю дуже сучасна. Це те, що подобається молоді, те, що подобається юристу. Тому шоста арт-візія однозначно буде. Коли вона буде, це залишимо в інтризі.
Вже ввечері в рамках фестивалю для коломиян відбулися покази стрічок переможців Одеського кінофестивалю та ефектне фаєр-шоу. Марина Максимів, Сергій Угрин, Події, НТК.